27 квітня під час сесії Житомирської обласної ради депутати прийняли рішення припинити договори оренди з релігійними організаціями, які керуються з Росії. В проєкті цього рішення також внесли пропозицію скасувати попереднє рішення Житомирської облради, прийняте у 2017 році, про видачу в оренду землі комунальної власності монастиря в Чоповичах, а землю повернути в комунальну власність. Визнавати Українську православну церкву Московського патріархату такою, що працює на інтереси Росії, відмовляється депутат від фракції «Пропозиція» Руслан Годований, який є парафіянином цієї церкви. Депутат виступив проти та зазначив, що, на його думку, припинення договорів є незаконним.
Я розумію, що це політичне рішення, що це не юридичне рішення. Але я вас дуже прошу, таке вже рішення було прийнято і на минулій сесії. Я розумію, що сьогодні це хайп, що сьогодні це в тренді. Я дуже давно займаюся політикою, що розуміть, де це потреба, а де це штучно створений конфлікт. Вважаю, що це штучно створений конфлікт, який принесе нашому суспільству дуже багато негативу в майбутньому. Тому що релігійні спори, вони визначаються десятиліттями.
Після цього звернення у залі почалась словесна перепалка. В результаті за припинення оренди проголосувало 39 депутатів, один проти. Заступник голови обласної ради наголосив, що таке рішення є позицією депутатів облради.
Це стосується військової адміністрації і стосується тих громад, які мають в оренді земельні ділянки, які надані для користування там відповідною церквою.
Також, за словами Володимира Ширми, облрада всіляко сприяє переходу церков Московського патріархату до Української православної церкви.
По тій інформації, яку я маю із ЗМІ, десь, що сьогодні десь біля плюс-мінус за цей період біля 50 приходів Української православної церкви перейшло до Православної церкви України. Тобто цей процес рухається. Як по реєстрації, ну не можу сьогодні сказати, скільки вже громад зареєструвала обласна військова адміністрація, не можу сказати.
За подібне звернення депутати облради вже голосували на сесії минулого року. Депутати проголосували за звернення до президента, Верховної Ради, Кабміну та РНБО щодо заборони діяльності релігійних організацій УПЦ Московського патріархату на території держави.